Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок «Олімп» УТК.
Ну, важко щось якби оцінювати, тому що десь перший тайм поле заважало використати свої гольові моменти, другий тайм вже якби привикли, але, ну, був рахунок, хлопці якби психологічно вже розвантажені, можна сказати, що все получалося. Ну, забили гол і стало легше.
Ну, я так розумію, що оцінювати першу частину цього сезону можна буде вже після кубкових матчів. Попереду два півфінали.
Ну, в чемпіонаті, в принципі, якби ми на третьому місці, тому що ми програли дві гри командам, які вище нас. Все по ділу. Є ще друге коло. Треба там виправляти ситуацію по можливості, брати свої очки.
Ну, попереду Карбон, півфінали.
Попереду Карбон, да, цікавий буде півфінал. Ну, будемо старатися вийти до фіналу.
Прокоментуєте сьогодні забитий м'яч особисто вами? Не очікували, очікували.
Випадковість.
Ну, я не думаю, ну ви ж боролися. Випадковість це коли. Ну, щось у вас. Вітаю вас з забитим м'ячем і з перемогою.
Дякую.